Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо ліпити з вами метелика. Ось такого. Для роботи нам буде потрібно пластилін або тісто пластилін. Я вибрала помаранчевий, червоний та чорний колір та дощечка для пластиліну. А як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Ну що, почнемо? Сів метелик на травичку і замріявся про літо. Раз, два, три, ти, метелику, лети. І полетів наш метелик. Ну що, почнемо нашу роботу? Беремо. Беремо в ручках, розігріваємо і робимо ось таку ковбаску. Кладемо її зверху. Потім беремо пластилін помаранчевого кольору, розігріваємо в ручках і робимо ось такий колобок. Один, інший. Тепер беремо червоний пластилін і робимо червоний колобок. Так, тепер будемо збирати наш метелик. Тепер беремо помаранчевий і ось таким чином притискаємо до дощечки. Крильця нашого метелика. А тепер беремо два маленькі шматочки і зробимо ось такі вусики для нашого метелика. Подивіться, малята, який чудовий яскравий метелик. Чекаю на ваші роботи та фото. До побачення!